Сучасний авангард у світі нішових парфумів. Парфумерна лінійка цього бренду – це продовження того, що творить саме цей бренд. Це контраст, текстура і свобода. Це не просто запахи, це маніфест бренду. Havana Gold – це золотий дим тютюну, шкіра, ваніль і пряність вечора. Це спогади про Гавану, яка живе на вашій шкірі. Соа Малакі – шовк, какао і каштан. Аромат, який не потребує зайвих слів. Просто його відчуйте. Fleur du Mal – робота Квентіна Біша. Це квітковий гріх у шкіряній оправі, фруктова ніжність і тінь провокації. Ідеальне поєднання персика і шкіри. Вуду чилі, пачулі, канабіс і дим. Це як темна магія, яка гіпнотизує. Просто небезпечний, красивий, як темний ритуал. Якщо ви хочете спробувати щось незвичне, не банальне, не таке, як у всіх, обов'язково рекомендую звернути увагу на цей авангард. Ви точно відчуєте сучасність всіх нішових ароматів у цих парфумах.